Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи, Помпадур, і ми живем уже після потопу.
Не знаю я, що буде після нас, в які природа вбереться шати.
Єдиний, хто не втомлюється — час, а ми живі, нам треба поспішати.
Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдем, як тіні, щоб тільки неба очі голубі, цю землю завжди бачили в цвітінні.
Не вимерли, як туль, щоб всі слова не вичахли, як руди.
Життя йде, і все без коректур, як напишеш, так уже й буде.
Але не бійся прикрої рядка, бо слів не бійся, бо вони як ліки.
Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки.
Не бійся душу шукать.
Бо всьому сидиш, бо вже навіки.